Ну, давайте послушаем, давайте послушаем мэра городов и представителей профсоюзов, да, а потом уже завершим дискуссию. Ну, слушайте, вот сидят мэры, там, люди стоят на площади, дайте высказаться. А, Роман Полікровський с Збаража. Значит, у вас четырнадцать тысяч человек населения. Кстати, много, десять крупных предприятий. Ну и как у вас люди живут?
Дякую, Савіку, за надану можливість мати слово. Ну, таке враження склалося, що місцеве самоврядування дуже погано чути наш голос, і ми стільки часу десь сиділи, тянули руку, але все-таки дякую. От, і насправді назбиралося декілька таких думок, з, по, скажімо так, по результатам нашої розмови. От, і справді складається враження, що цілих двадцять три роки ми, можливо, в цій програмі, можливо, в інших, але ми чуємо одну і ту саму риторику від практично тих же самих людей, які час від часу змінюють один одного. І сьогодні ці слова мають одні люди, завтра інші, один до одного апелюють. І практично результату великого ми від цього не побачили. Насправді місцеве самоврядування, от мій колега, я, ми десь найближче стикаємось з проблемами, з проблемами цих людей і всіх людей, які кожен день приходять в міську раду, які кожен день приходять, пишуть заяви про допомогу, оскільки насправді е, ці тарифи і ця економічна ситуація, вона лежить дуже важким тягарем на, на, на плечах людей. І, на жаль, так сталося, що на плечі людей лягла і е, оборона країни, і підтримка армії. Практично, практично руками людей ця армія стала боєздатною. І багато речей можна говорити таких, що просто дуже важко усвідомлювати, що все кладеться на руки оцих простих людей, які в кінцевому результаті і потерпають. двадцять три роки, скажімо так, ставалася ситуація, що Україна ставала залежною від енергоносіїв Росії. Практично обороноздатність вся віддавалася під російський вплив, і результатом того стала війна. Я, як міський голова, я також багато можу нарікати на життя, на долю, на закони, але перше, я знаю, треба виконувати закони ті, які є. Друге, корупція залежить від всіх нас. Кожен чиновник, який займає якусь посаду, він повинен пам'ятати, якщо він не буде брати, йому не зможуть дати. І це відповідальність кожного із нас. Також хочу сказати, що Не прозвучало, на жаль, сьогодні в студії про те, що кошти, які витрачаються на цей ж газ, на цю електроенергію, вони практично через щілини витікають з наших будинків. Не було нічого чути про теплозбереження. Ви знаєте, це ситуація, коли в тебе діряві кишені, але ти сипеш туди гроші, і ти не можеш зрозуміти, де вони діваються. Я би казав, що дуже важливо потрібно усвідомити те, щоб ці кошти, які йшли на дотацію «Нафтогазу» на протязі багатьох років, вони мають зараз піти на те, щоб дати безпроцентні кредити населенню для того, щоб можна було утеплити свої будівлі, поставити засоби обліку. І більше того скажу, що засоби обліку направду мали би ставитися цими монополістами, які і продають нам цю електроенергію і газ. І місцеве самоврядування зараз дуже важко десь відчуває і переживає ситуацію. Але я все-таки хочу навернути нас на позитив. Коли ми втратимо віру, це буде на руку тільки ворогу. Наша задача парламентарів, міністрів, міських голів, самоврядування працювати на благо країни. Люди мають право критикувати, люди мають право нарікати. Але ми не маємо права цього робити. Ми повинні закачувати рукави, брати відповідальність в свої руки і працювати цілеспрямовано. Коли стоїть ситуація про корупцію, ми говорили, високопосадові силові структури після того, як стався якийсь факт, вони все, виявляється, все знають, але після того, після того, як хтось вже втік, після того, як вже щось згоріло. Але насправді я би закликав як і депутатські групи, депутатські комітети по боротьбі з злочинністю, з корупцією, так і силові структури діяти на випередження. Адже народ не розуміє того, коли людину сьогодні позбавили недоторканості, весь Фейсбук, всі говорять про те, що він завтра втіче. От. І насправді ніхто в це не може повірити, але він таки втік, на жаль. І на завершення, на завершення хочу сказати, що потрібно підтримувати один одного. Потрібно, як справді сказав пан Чумак, об'єднатися, як і коаліція. Ви всі разом йшли, вас люди підтримали, у вас є велика демократична більшість. І я закликаю всіх вас, насправді, не дати зловтішатися нашому ворогу, а зробити так, щоб Росія і той, хто її зараз очолює, подавився своїм газом, а щоб ми стали незалежними не тільки на словах і не тільки в вишиванках, а щоб ми стали незалежними економічно не тільки від Росії. Нам не потрібно іншої залежності. І потрібно демонополізувати енергетичний ринок, щоб не перейти від одної залежності в іншу. І закликаю вірити в краще, просто знати, що якщо не ми це зробимо, то ніхто цього не зробить, адже на кожному з нас лежить відповідальність за країну і за те місто, за це місце, де нас поставили і цю посаду, яку нам доручили.
Дякую. І я вірю просто, що ми зможемо подолати. Нехай не буде таких негативних настроїв у нас. Нехай не буде цієї зневіри, адже ми є сильний народ, ми неодноразово показали. І на завершення хочу сказати одну фразу. Ви знаєте, є така думка, що українці дуже добре вміють об'єднатися, щоб побороти зло, щоб звалити погану владу. Але нам, на жаль, дуже погано вдається об'єднуватися навколо добра, навколо того, щоб будувати, навколо того, щоб створювати, і навколо того, щоб відроджувати. Отже, я закликаю не тільки збирати майдани для того, щоб когось звалювати і боротися зі злом, а давайте дійсно станемо плече до плеча для того, щоб все-таки зробити Україну конкурентоспроможною в світі і зробити країну такою, яка не буде бігати на шпиньки і просити когось якихось подачок. У нас є свій газ, у нас є свої ресурси, у нас є своя земля.
Сергей Мазур.
І, і я переконаний, що тільки разом об'єднавшись, і ви, Юлія Володимирівна, і ви, всі депутати, всі фракції, тільки об'єднавшись разом, ми побудуємо потужну країну, якій будуть заздрити і Росія, і багато країн Європи.
А вот вы мне скажите, пожалуйста, вот я вас слушаю, это прекрасно все звучит, правильно, в данный момент, но вы сами сказали, весь Фейсбук, все обсуждали, что убежит. И убежал. Он убежал почему? Кто его отпустил? Имеет ли к этому отношение коалиция? Или люди, которые состоят в коалиции? Или он просто взял и сам сбежал, ему какие-то внешние силы помогли? Ну, как вы считаете, как это произошло?
Ну, я, звичайно, вважаю, що просто так нічого не буває.
Ну, так зачем вы призываете, то есть вы произносите великие слова, да, а вот перед вашими глазами происходят такие вещи.
І,
Да. Может быть, не всегда возможно достичь то, вот, вот, того единства, потому что в большой группе людей всегда есть другие, которые действуют совсем не так, как большинство.
звичайно, що єдинство, єдинство повинно бути проти боротьби, проти зла. От, але, на жаль, дуже часто єдинство є в тому, щоб прикрити такі подібні випадки. От якраз я закликаю тих людей, від яких це залежить. Звичайно, є люди, які від яких не стосується, і зал не може відповідати за те, що людина втекла. Але є конкретні прізвища, посадові особи, люди, які відповідали за те, що та людина не повинна втікти була. От з них потрібно питати, незалежно якої вони партії, якої приналежності і е, до кого вони відносяться. Конкретно, якщо є питання і до цих е, людей, які зараз в більшості в коаліції, не має, не має бути ні партійної приналежності, ніяких інших речей. Вор должен сидіти в тюрмі. Все.